Вправа тисяча вісімсот одинадцять. До деякого числа додали його одну п'яту і отримали сімдесят чотири цілих чотири десятих. Знайди це число. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку дізнаємося, а яка тоді частина числа буде, коли ми до самого числа додамо його одну п'яту. Число – це одиниця. То записуємо в першій дії. Нам до одиниці потрібно додати одну п'яту. І це дорівнює. Звичайно, це можна записати у вигляді мішаного числа одна ціла одна п'ята. Але нам треба у вигляді дробу записати. То одиницю, щоб ми могли додати, запишемо як п'ять п'ятих. Додати одну п'яту. І це дорівнює. Тепер уже ми можемо їх додавати. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники. Це буде п'ять плюс один, а в знаменнику буде п'ятих. Ну і це дорівнює, звичайно, шість п'ятих. Тобто шість п'ятих числа це у нас отримали. Гаразд. Якщо отримали шість п'ятих числа, і це стало сімдесят чотири цілих чотири десятих, то виходить, що сімдесят чотири цілих чотири десятих становить шість п'ятих від деякого числа. Давайте так і запишемо в другій дії. Записуємо маємо. Це можна було і не записувати, якщо ви це розумієте, можна і не записувати. Отже, запишемо, що сімдесят чотири цілих чотири десятих становить, становить шість п'ятих числа. Є. Ну що ж, якщо шість п'ятих деякого числа сімдесят чотири цілих чотири десятих, нам потрібно знайти тоді спочатку одну п'яту. Потрібно сімдесят чотири цілих чотири десятих поділити на шість. Записуємо тоді третя дія. Отже, сімдесят чотири цілих чотири десятих, що ділиться на шість, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сімдесят чотири цілих чотири десятих, що ділиться, що ділиться на шість. сім ділимо на шість, це буде один. один помножити на шість, це буде шість, віднімаємо. сім мінус шість, це буде одиниця, зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на шість, це буде два. шість помножити на два, це дванадцять. Віднімаємо. чотирнадцять мінус дванадцять, це буде два.
Так, добре, тобто записуємо тоді, вже будемо брати цифри після коми, що ціла частина частки у нас дванадцять, зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на шість, це буде чотири. шість помножити на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює сімдесят, так, дванадцять цілих чотири десятих. Так, то записуємо, що дванадцять цілих чотири десятих це у нас становить. Тоді пишемо одну п'яту числа. Ну, гаразд. Якщо одна п'ята дванадцять цілих чотири десятих, то як нам знайти ціле число? Треба тоді дванадцять цілих чотири десятих помножити на п'ять. Записуємо четверта дія. Отже, дванадцять цілих чотири десятих, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Можна в стовпчик перемножити, але тут можна зробити простіше. Помножити на п'ять – це помножити на десять і поділити на два. Так і запишемо. Множимо на десять і ділимо на два. І це дорівнює. Якщо ми множимо на десять, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде сто двадцять чотири, що ділиться на два, і це буде дорівнювати шістдесят два. Тобто записуємо, що шістдесят два це і є наше шукане число. Є, записуємо відповідь. Так, знайди це число. Ми знайшли, записуємо, що це число шістдесят два. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.